Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це собака. Hond. Друге слово – це кіт. Cat. Третє слово – це корова. Koe. Четверте слово – це акула. Haai. П'яте слово – це крокодил. Крокодил. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.